В потоці машин спостерігаєш багато різноманітних форм кузовів. Але як кожна форма з них називається, відповість далеко не кожен. Одна частина людей, народжених в ес ер ес ер, в більшості може розрізняти, ну, там, купе, універсал, фургон, пікап, комбі, яку кляті капіталісти чомусь називають хетчбеком. Ну і ще, можливо, особливо освічені пару-трійку видів. Більш молоде покоління, хоча і насичене англомовними жаргонізмами, але теж навряд чи назве більше п'яти видів кузовів. Але ж їх форм насправді пару десятків. І отакі силуетні таблиці, що гуляють інтернетом, сильно не допоможуть, навіть при використанні оптики у вигляді чарки і колективного розума співпляшників. Тож я вирішив змонтувати дане відео, яке, крім мене, можливо, ще комусь додасть нових знань. Основу інформації я взяв із старого журналу сорокарічної давнини «За рулем». Дещо додав з інтернету, дещо від себе. А та стаття, до речі, написана Хрисанфовим. Отож бо почну. Коли створювалися перші автомобілі, то не лише форма кузовів нагадувала кінні екіпажі, але й назви були тотожними: кабріолет, фаетон, ландо. Потім почали з'являтися нові назви. Потім одні назви зникали, інші народжувалися. А зараз, взагалі, назву кузова формують не конструктивні особливості, а маркетингові ходи. Але про це е, під сам кінець. Також назва одного й того ж кузова в різних країнах може звучати по-різному, через специфіку мови, через специфіку історії, через специфіку написання одного й того самого слова, але прочитання на різних мовах. Приклад – х'юпер або супер. І це не тип кузова, а назви марка автомобіля. Але до х'юпера-супера теж повернуся в кінці відео. Зараз же переходжу безпосередньо до розгляду типів кузовів. Намагатимусь наводити приклади тих авто, які довгий час їздили по наших дорогах. А це радянщина ж, звичайно. Це я робитиму навмисно, щоб продемонструвати той факт, що закрита держава все одно не могла жити без підглядання за загниваючим Заходом. За основу варто брати довжину автомобіля і кількість дверей, і форму даху. Саме дах і є основою типу кузова. Але як би гарно не була намальована таблиця, все одно усі типи в неї неможливо розмістити. Тому будуть деякі винятки. Отже, поїхали. Почну з найменших. Купе. Інша назва берлінетта. Це закритий кузов, одна пара дверей, Один або два ряди сидінь. Інколи двохдверні седани теж називають купе. А от якщо до купе додати дах, який плавно переходить у кришку багажника, то це буде фастбек. Прикладами даного типу кузовів буде Porsche дев'ятсот сорок чотири Turbo, Шкода Rapid сто тридцять. Другий тип – купе кабріолет. Двохдверний салон з дахом, що частково відкривається, з одним рядом сидінь. Це Porsche дев'ятсот чотирнадцять, Peugeot триста чотири. Наступний родстер або спайдер. Повністю відкривається дах. Один або два ряди сидінь. Другий ряд може займати місце багажника. Морган плюс вісім, Наті два, Альфа Ромео Спайдер. Наступний тип. Купе тарга або просто тарга. Це купе з дахом, що знімається. Є запобіжна дуга позаду сидінь. Яскравий приклад Ferrari триста вісім джі ті ес, можливо джі ті сі. Наступний пікап. Вантажопасажирський легковик. Або, краще сказати, легковик, призначений для перевезення вантажів. Що він має? Закриту кабіну, один або два ряди сидінь, вантажна платформа. Тарпан двісті тридцять три, Іж двадцять сім сто п'ятдесят один, ну, можливо, Таврія. Один із підвидів пікапу – це фургон. Відрізняється від пікапа лише тим, що над вантажною платформою у нього розміщений жорсткий дах. Сьомий тип. Седан або інші назви салун, берліна, не варто плутати з берлінеттою, начбек і навіть інколи можуть називати лімузином, наприклад, у Австрії. Це закритий кузов, двоє або четверо дверей, два або три ряди сидінь. Двохдверні можуть називатися коч, тюдор, а чотирьохдверні можуть мати назву фордор. Приклади двохдверних седанів. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М нуль п'ять, ну, Запорожець, Мазераті Бітурбо, Фіат Оджі. Приклади чотирьохдверних. Volkswagen Jetta, ВАЗ двадцять один нуль п'ять, ГАЗ тридцять один нуль два. Кабріолет. Кузов, що частково відкривається. Двох- або чотирьохдверні. Два або три ряди сидінь. Верх тканинний. Ну, приклад радянщини. Москвич чотириста чотириста двадцять А. Фаетон або інша назва торпедо. Кузов, що повністю відкривається. Двоє або четверо дверей, два або три ряди сидінь.
Складний тканинний дах. Відрізняється від кабріолета відсутністю жорстких боків кузова. Замість них тканинні бортики, що відстібаються. Можуть бути вони з вікнами. Приклади: Volkswagen Golf G L S, Кім десять, ГАЗ шістдесят дев'ять А, Packard Twin Six, ЗІС сто два, Maybach S V сорок два. Купе хардтоп – це закритий двохдверний кузов. Якщо чотирьохдверний, то це седан хардтоп. Один або два ряди сидінь, без центральних стійок. Тому при опущених бокових вікнах дуже скидається на фаетон. Приклад: Renault сімнадцять T C, Шкода тисяча M B X, Mercedes-Benz триста вісімдесят S E C. Універсал. Інші назви: Стейші Вегон, Фамільяле, Естейт, Брейк. Вантажопасажирський закритий кузов, у якого часто складаються усі ряди сидінь після першого, щоб утворити велике приміщення для вантажів. Хоч двох, хоч чотирьохдверні, але завжди мають непарні торцьові двері. Приклади: ВАЗ двадцять один двадцять один, Трабант шістсот один, Volkswagen Passat. Хетчбек. Інші назви: комбі, ліфтбек, свінгбек. Щось середнє між седаном та універсалом. Може мати як двоє, так і четверо бокових дверей. Задня стінка похила і має люк, що відкривається нагору, тобто непарні торцеві двері. Багажник відокремлений від салона горизонтальною полицею. Дуже часто ліфтбек відокремлюють від хетчбека, малюючи е, дуже плавний перехід даху у непарну торцьову дверку. І складається таке враження, що там дверцят немає, а вікно. Тобто ліфтбек має більшу схожість із заднім вікном, яке відкривається нагору, а хетчбек має схожість із універсалом, у якого торцеві двері, а не вікно. Тепер приклади оцих же хетчбеків, ліфтбеків, свінгбеків, комбі. ВАЗ двадцять один нуль вісім, Volkswagen Passat, Seat Ibiza, Іж двадцять один двадцять п'ять, Москвич двадцять один сорок один. Лімузин. Закритий кузов, два-три ряди сидінь. Середній ряд часто відкидний. Обов'язкова перегородка позаду першого ряду. ЗІЛ сорок один нуль чотири, ЗІС сто один. Ландо або ландоле.
Рідкісна форма кузова, утворена з седана або лімузина, встановленням над заднім рядом сидінь тканинного складного тенту. Приклад: Руссо Балт К дванадцять двадцять. Пульман-лімузин – рідкісний різновид лімузина, обов'язково три ряди сидінь. Другий ряд часто повернутий спинкою вперед, а обличчям до третього ряду. Приклад: Mercedes-Benz шістсот Пульман. Емб'юленс. Це спецтранспорт. Щось схоже у Радянському Союзі була швидка допомога на базі «Волги». Також емб'юленси – це катафалк. Зараз же згадаю ще кілька варіантів кузовів, які можна зустріти у різних джерелах. Мікро. Тут я згоден, що це окрема, сильно скорочена форма купе, у якій лише один ряд сидінь і відсутній багажник, салон закритого типу. Тобто можна відокремити як окремий вид кузова мікро. Далі, спідстер. Це спортивний варіант родстера. Взагалі без вікон. Хоча лобовуха може бути чисто символічною. Тобто спідстер можна виокремити у окремий кузов, а можна віднести до підвиду родстера. Брогем. Аналог ландо. Але дах відсутній не над останнім рядом сидінь, а над першим, тобто водійським. Ну, тому не знаю, цей брохем можна віднести до ландо, але відсутній дах буде над різними сидіннями. Пошановувачі змагань Формула один виокремлюють і такий тип кузова, як Формула один. Але я не погоджуся з ними, бо ці автомобілі створювалися для окремих змагань і на звичайних дорогах взагалі не зустрічалися і не зустрічаються. Якщо ж піти на поводу формульщиків один, то тоді треба буде розглядати й інші одно... одномісні авто, наприклад, драгстери. Також не хочу включати в свою класифікацію позашляховики і кросовери, бо це не зовсім легкові автомобілі. Їх треба дробити у іншій таблиці на інші типи кузовів. Що ж до шутінг-брейка, то це авто високої комфортності і може відповідати кільком типам кузовів. Отже, це не якийсь окремий тип кузова. Спорт-мускл теж не типи кузова, а скоріше стиль. Супер. Це маркетинговий хід, маркетингове слово, яке до типу кузова має дуже віддалений зв'язок. І якщо гарно погратися із написанням даного слова у різних мовах, то купер можна теж прочитати як супер. А саме слово купер може бути похідним від купе. Тобто Я хочу припустити, що маркетологи взяли слово купе, додали одну літеру, утворилося купер, потім завдяки літер С і К та звуків О У утворили назву супер. Це особисто моя думка. Можете з цим не погоджуватись і висловити свій гнів у коментарях, сперечатися не буду. А от стосовно х'юпер, про що я обіцяв на початку відео, то самі подивіться, як воно пишеться. Це ніякий не х'юпер, звучить як якесь приниження, а гіпер. Треба читати не по-англійськи, а по-латинськи. Гіпер. І цей х'юпер чи гіпер не тип кузова, а власна назва автомобіля. Як кадет у Опеля чи Таврія у ЗАЗ. От на цьому буду завершувати. А хто з чим не згоден, чи хоче щось додати, а додати є що, то для цього існують коментарі. Хто ж вважає мою інформацію корисною, можете лайконути. Або стати спонсором мого каналу, щоб у мене був стимул зробити аналогічне відео для мотоциклів.